Місяць і все. Ну, я просто почала скручуватися вже на автоматі. Я просто скручую, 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 скручую. Бачу якусь пляшку, <laughs> скручую і все.
Чернігівка Соня Шейн розповідає, як у неї з'явилася звичка збирати та сортувати пластик. Цього дня вона принесла на переробку до центру «Перемога» відсортовані кришки від напоїв. Збір організувала громадська організація «Еко Місто».
Пластик я сортую 2 роки точно. Я ходила до них на реасайклінг, на курс, і ще більше почала цим займатися. Навчила своїх батьків. І тепер вони також збираються все.
За словами волонтера центру Олексія Крюковця, такий збір вони організовують кожну першу суботу місяця. Наразі можна здати пластик типу 2 HDPE. Його відсортовують за кольорами, а далі з ним будуть працювати майстри з перероблення.
Цей вид пластику найчастіше зустрічається як кришки для всяких бутилочок. Також найчастіше це флакончики з побутової хімії, тобто гелі, кондиціонери і так далі, шампуні. Надалі пластик дробиться і перероблюється за допомогою нашої майстерні «Пластик Фантастик».
Щоб переконатися, що це поліетилен високої щільності, необхідно знайти відповідну позначку на виробі, пояснює Олексій. Це може бути трикутник з позначкою 0,2 чи 2 або літери HDPE.
Обов'язково пластик повинен бути чистим, без харчових залишків та, наприклад, наліпок, якщо це стосується флакончиків з побутової хімії. Наразі 30% всіх побутових відходів є пластиком, тому якщо ми їх будемо викидати, то це призведе до викидання мікропластику, аміаку та інших нітратів та інших забруднюючих речовин у землю, воду і повітря. Тому найкращим сценарієм для пластику є його переробка, що ми можемо забезпечити.
Чернігівка Наталія Щука каже, сортує побутові відходи понад 5 років. Щоб відсортований пластик не займав багато місця вдома, приходить до центру щомісяця. Сортувати навчає і сина.
Почали просто сортувати вдома. Були в Польщі, там все принципово <laughs> треба сортувати. Ну і тут повернулись вже от 2,5 роки теж тут.
Наталія Ковган розповідає, знання про сортування пластику набула багато років тому в спільноті «Еко Місто». Також навчила цьому свою маму.
Моїх там, не знаю, може, штук 7. Це мені передала мама, вона живе за містом. Вона назбирала все, помила, передала, і я ось принесла на переробку.
Леся Сидорня прийшла здавати кришки з сином Давидом. Йому 10 років. Він каже, саме мама і започаткувала в їхній родині звичку сортувати сміття.
Збирали 2 місяці, а так сортуємо давно.
Взагалі ми сортуємо пластик вдома, ну, досить давно вже. Тобто там пляшки окремо, там якісь там судочки окремо. Також ми ще вирішили на роботі, долучились до цієї акції. Хочеться, щоб наступному поколінню досталася <laughs> чиста планета.
За словами Олексія Крюковця, 2 листопада в центрі зібрали 25 кілограмів пластикових кришок. Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.